Тривога – це, як і страх, абсолютно фізіологічна реакція. Вона супроводжується цілою низкою нормальних фізичних реакцій, тілесних реакцій. Це і м'язове напруження, і серцебиття. Це звичайна, абсолютно природня реакція людського організму. Сьогодні більшість соматичних захворювань починається саме з емоційних розладів. Наприклад, пацієнти починають дестабілізувати артеріальний тиск, він починається підвищувати, і кардіологи при цьому починають збільшувати дози препаратів, міняти терапію, комбінувати. А насправді, можливо, це працює тривога, бо коли тривожність, працює адреналін, а потім кортизол. До речі, кортизол – це інші речі, це більш страшний, скажімо так, гормон хронічного стресу. Він робить майже те саме, що адреналін, а ще й приводить до прозапальних реакцій. Отже, якщо ви не знайшли, не зустріли правильного, потрібного спеціаліста, який розбереться з вашими психологічними дисфункціями, емоційними проблемами, рано чи пізно ця емоція реалізується абсолютно чіткою органічною програмою, тобто виникненням якогось захворювання, частіше всього опосередковано порушенням імунної системи. Це буде або алергічне, або аутоімунне, тобто ревматичне захворювання, або нейродегенерація прискориться у хворих, у пацієнтів похилого віку. Отже, необхідність корекції, коли відбувається соматизація, вона полягає не тільки в регуляції соматичних функцій, не тільки у відновленні функцій тих органів, які задіяні в цій вегетативній дисфункції, а перш за все в звільненні від тривоги і нормалізації емоційного фону. Але коли тілесні прояви стають занадто інтенсивними, занадто тривалими, а більше того, вони виникають без провокації або не відповідають інтенсивності і тривалості тривожащого фактора, тобто рівню ступеня конфлікту, це вже той момент, коли треба звернутися до лікаря і отримати якісну допомогу, бо самотужки людина з цією проблемою впоратись, звичайно, не може.